Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові вночі обстріляли гуртожиток у Херсоні. Є загиблі та поранені. Під вогнем були і інші населені пункти правобережжя. У наметах та вцілілих верандах живуть люди у передмісті Херсона, селище Зимівник. Їх житло руйнувалось обстрілами та підтопленням через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Життя в окупації, допомога містянам, полон. Херсонка Вікторія Салміна розповіла свою історію. Цей гуртожиток у Херсоні під обстрілом російських військових був вночі з третьої години. Як все відбувалось, розповідає місцева мешканка Олена. Жінка каже, уламки снаряду залетіли всередину приміщення.
З вулиці якраз залетіло в коридор. І їх осколками вбило обоє, ну, на коридорі. Ну, один з одного зразу розірвала, руки йому одірвала, він лежить. А другому попала в грудну клітку, але він був ще живий, так як не встигла скоро, він помер. Жінка його теж, теж ран, ну, поранена, вона зараз в лікарні, жінка його. Як починається, ми всі вибігаємо в коридор, бо дві стіни. Ну ніхто не подумав, що залетить через отаке віконечко. З бокове, ну, з- ну, коридор. Це у нас коридор, просте маленьке віконечко. Залетіли осколки прямо в коридор і вбило на коридорі.
Керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, у гуртожитку загинули дві людини, є поранені.
Там, на жаль, двоє людей одразу загинуло, троє поранені були. Потім знайшли ще одну бабусю на цій же вулиці, яка також загинула.
Гляньте на эти, на эти двери. Что двери какие. Как? Я не, я не знаю. Вот это моя спальня, где я спала. Вы посмотрите, что тут. Гляньте, сколько осколков и как.
Один із снарядів влучив у будинок Лідії Куценко. Жінка живе неподалік гуртожитку.
Лежала на кровати. Куда мне? Я болею. Лежала вот здесь, на этой стороне, под, под стенкой. Считала, сколько взра- взрывов. Десять, пятнадцать. Да сколько ж можно? Девятнадцать, двадцатый. Все, кончился двадцатый. Бахнуло прямо сюда. Но меня не убило. Меня засыпало. И так случайно, что все осколки по с-, в стор-, в сторону полезли. А тут меня только глиной и своими Тряпками позакрывала.
Через нічні обстріли зруйнований дім Світлани. Вона ночувала у подруги в іншому районі міста, тому, каже, лишилась живою.
И позвонили соседи в шесть часов утра, что приезжали на такси, давайте быстренько, у вас разбомбили дом. Шок! Что же я могла еще увидеть? Ужас! Все трубы, все, которые шли сюда, с той стороны. У меня угол, угловой дом туда. И оттуда э, все эти самые трубы все покорежены, все, все поло, потому что шипел, и вызвали газовщик, они все перекрыли.
Зранку російська армія обстріляла Тягинку Бериславського району. Там є руйнування, без поранених, розповів Олександр Толоконніков.
Близько дванадцятої години обстріляли село Львове. Там зараз є тіло загиблої жінки, невідомої, поки обставини з'ясовуються. Ще одна людина в Отрадокам'янці звернулася з куботравмою внаслідок обстрілу кабів.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли громаду тридцять шість разів. Під вогнем був Херсон, Садове, Антонівка, Молодіжне, Наддніпрянське, Зеленівка, Комишани та Придніпровське. Через обстріли у Херсоні та селі Кізомис були пожежі, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
В результаті прильотів у місті виникло сім пожеж. Горіли житлові та багатоквартирні будинки, автомобілі та торгівельний ряд на одному з ринків міста. Попри триваючі обстріли, вогнеборці продовжили до самого ранку гасити пожежі. Цієї ж ночі окупанти обстріляли запальними боєприпасами село Кізомис. Загорілися житлові та господарчі споруди. Усі пожежі оперативно ліквідовано.
Загалом за минулу добу російські військові сто двадцять шість разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили більше ніж шістсот снарядів, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Вот я вам свет включу, чтобы лучше было видно. Вот ее, где она спит. И тоже эта стенка рядом. Это сейчас хорошо, она немножко успокоилась. Я боялась.
У таких умовах живе Ольга та її вісімдесятишестирічна мати. Через підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС їх будинок зруйнований.
Видели цыганский табор в огороде? Вот, там варим, там едим, там моемся. Это разве дело? А власти нету. Много гостей, а толку нету. Пол, ничего, ни линолеума.
Да, в общем, что завет наживала, ничего нету. Мы вышли за тридцать минут отсюда, в чем спали. А куда выезжать? Не, вот здесь, вон в гараже видели, может, коечка моя. Мышами воняет. Здесь такой поток мышей шел, откуда, откуда-то непонятно. Там дышать нечем, мыши. Травим, травим их. Ну вот я сплю в гараже, а это спит в палатке на улице, уже холодно.
Руйнування будинку задокументували.
По акту меня вызывали, сказ-, э, ребята там рассматривали, сказали, или сносить дом, или вновь покупать дом. У нас третья категория.
А вы не Херсон, который сейчас существует, что ж их не тормошат?
Нам не сказали, просто сказали, что какое будет, м, решение.
Почему я не обращаю внимания на эти потопленные места?
Вот такое будет решение по нашему акту.
Ми, ми постійно їх
А коли, коли?
А, а когда, вот это не знаю.
знімаємо, постійно розказуємо, але ж
Больше не, пока и звонков нету. Она не может ходить, она только здесь, а это я бегаю по ее доверенности.
Это, это крик души, крик души должен.
На городах, у наметах, на вцілілих верандах. Так живуть ті, чиї оселі були зруйновані, розказує голова квартального комітету Наталія Паращук.
Таких же ж не одна. От люди вже холодно, вони тут живуть, з хати винесли, які такі більш цінніші, що можна було зберегти.
Зараз у Зимівнику живе тисяча сто людей. Є родини з дітьми, говорить голова квартального комітету.
У нас є сорок сім обстріляних будинків. Десь у лютому місяці почалися обстріли, комісії по обстріляних будинків ще зовсім не було. Підтоплених будиночків у нас десь до ста була якась комісія, але люди ніяких коштів не отримали, нічого. Ні ті, в яких будинки не підлягають відновленню, ні ті, які капремонт, ні ті, які частково пошкоджені.
Продуктами жителям селища допомагають релігійні та благодійні організації, волонтери, розповідає Наталія Паращук. Будівельних матеріалів не вистачає.
Волонтери допомагали, яка допомога? Викачка була від волонтерів, сушки нам надали, за що ми була дуже їм вдячні.
Обробка.
Обробка була від них, приїжджали прямо бригади, приїжджали навіть водії, які нам вивозили оці дивани. Від держави, щоб ви зрозуміли, просто, як би це не сказано було, да, війна, ми розуміємо, що складно, але нічого.
А до міської влади ніяк не зверталися там до старих церкви?
Зверталися, зверталися і до депутата нашого, який від Верховної Ради. От, зверталися і навіть до Арахамії, не тільки з проханнями різними, і по дітям, але поки що ми навіть не отримали відповіді. Було звернення на електронну адресу Верховної Ради.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Вікторія Салміна плете маскувальні сітки. Зараз робить осінні та зимові. Коли будуть готові, відправить на схід.
Ми сподівалися, що нам не доведеться плести осінні та зимові сітки, але, на жаль, це зараз в роботі сітка чотири на шість для хлопців. На схід поїде ця сітка. Це одна з частин. У мене, бачите, гараж не дуже великий, тому я обмежена у розмірі свого, свого стенду, тому це закінчуємо. Треба ще дов'язати ось ці ниточки, і ця частина буде завершена.
Плете сітки разом із сусідкою. Вікторія розповідає, свою допомогу херсонці пропонують, але з міркувань безпеки вимушена відмовляти.
Ви самі бачите, <laughs> я обмежена. Це по-перше. По-друге, я завжди кажу, що я не можу ризикувати людьми, тому що в Херсоні ти можеш стояти на зупинці і може щось прилетіти. Тому мені дуже приємно, що в Херсоні, незважаючи на таке становище справ, люди хочуть допомагати, приходити.
Під час окупації Вікторія Салміна займалась волонтерством. За це двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року потрапила до полону. Спочатку, говорить, був обшук у будинку.
Вони знайшли там мою патріотичну, потім ще мій телефон знайшли, вони його три дня шукали. І в телефоні там і фотки, і переписки. І тому я там залишилась трохи надовше, ніж мої товариші. Зі мною була Женя, дівчинка, зі мною в камері. Ще була, ну, Оля, яка зі мною туди потрапила. І була ще дівчина Надя, це подруга моєї Жені. Тобто, але ми всі були по різних камерах.
У камерах, згадує Вікторія, не було електрики та вентиляції. Годували раз на чотири дні. З меблів – стілець.
На кожному допиті, я кажу, питання завжди були різні. Стрічки розвішувала? Розвішувала. Навіщо? Кажу, ну, так це мій дім, і я бунтар, <laughs> і тік-ток записувала. Ну, я завжди правду відповідала. Знімала там техніку, не знімала. Але це вони не дуже повірили, бо в мене є маленький ролик в тік-тоці, і там їх вонючий КамАЗ їде буквально дві секунди, і вони такі, а, є КамАЗ, ти ще й пересування техніки знімала. Але пересування їхньої техніки я не знімала. Антонівський міст знімала. <laughs> Там баржі, коли вони переправу робили, але все інше ні.
З Херсона Вікторію перевезли до Білозерки. У полоні вона була двадцять чотири дні.
Додому спочатку пішки пішла вздовж траси. Е, ну, це було <laughs> таке собі пригода, бо зетки їздять, ну, тобто там блокпости попереду. І мені дуже пощастило, чоловік їхав, і ми просто, я і ще один хлопець, бо ми були в цивільному вдягнуті, інші були в формі Зе Ес У вдягнуті.
Е, і ми зупинили машину. Він каже, просто робіть вигляд, що там ви зі мною, я тут працюю, вони вже мене плюс-мінус знають, вони не будуть там задавати багато питань. І так ми дісталися до Херсону, і цей чоловік дав нам десять гривень, і я сіла на маршрутку і поїхала додому.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Заставьте наших.